У самому серці столиці розквітли азалії. Це вже 67-й рік поспіль. Саме 1946-го науковці ботанічного саду імені Гришка привезли з Німеччини до України 25 сортів цих квітів. Згодом вітчизняні селекціонери заходилися виводити нові. Тож ботсад поповнився ще 30 сортами.
Азалія – це такий садівничий термін. Правильно казати рододендрон. Брали декілька сортів рододендрона, схрещували, отримали із азалію індійську. А рододендрон – це така отруйна рослина, тому треба дуже обережно її використовувати. Аромат деяких рододендронів в людей викликає навіть алергічну реакцію. І тому селекція азалії індійської була направлена на виведення гарної квітки, але з таким мінімальним ароматом.
Відтоді рясно квітнуть бандурист, яблунька, мавка, попелюшка, сніжинка. Азалії, виведені українськими селекціонерами, стійкіші до хвороб і не такі вибагливі, як їхні індійські родичі, хваляться науковці.
Дуже подобається людям сорт смуглянка. Ось у нього такі темнуваті квіти. Київський вальс теж дуже гарно, можна його вирощувати в умовах квартири.
Подивитися на весняну красу серед зими вже прийшли перші відвідувачі. Тетяна та Вікторія кажуть, що кілька років тому започаткували добру традицію – приходити сюди помилуватися, як квітнуть азалії. Дівчата навіть вирішили вдома вирощувати ці квіти, проте журяться, що ця справа нелегка.
Вдома, то азалії вони дуже погано проживають. Наприклад, скільки вже вони років у нас були, ну там купую, наприклад, кожен рік, вона поцвіте і відразу вони пропадають. Я думаю, просто дуже важко зберегти цей вид.
Мене дуже вражає різноманіття кольорів, видів. Я навіть не знала, що їх взагалі можливо стільки бути.
Азалії справді вибагливі, погоджуються науковці і радять тим, хто хоче вирощувати їх, пам'ятати. Ця рослина потребує прохолодного приміщення, високої вологості та спеціального підживлення з кислинкою. Якщо ж дотримуватися такої технології, квіти віддячать сторицею. 500 квіток одночасно розкривається на одній рослині, а пік цвітіння припадає на січень-лютий. Романтичнішого місця для закоханих у ці зимові похмурі дні і не знайти. А після азалій у середині квітня очікують на квітування магнолій. Natalka Folovchuk, Іван Лавринчук, «Соціальний пульс».